Доброго дня, шановні! Зайшли ми в дуже цікаве місце Ботанікс. Попереднє відео подивіться, де це знаходиться містечко. Я напишу, бо я не пам'ятаю назву. І дивлюся, зайшли в таку дуже гарну, називається Ботанікс. Торговий центр для квітів. І що я подивилася, остеоспермум. Ось, бачите як? Ну, на французькій мові все написано. Тому я тільки ось тут побачила, бачите, остеоспермум і 6 доларів. Ну, гарно, бачите, які. І чим мені подобається остеоспермум, що він дуже легко живцюється. Я колись мала таку практику, я живцювала його, пускає тільки так, на раз-два корінці. Дуже гарний. Ось такі кольори. Ну, просто цікаво. Ой, подивіться. Ой, а що це в мене різкість пропадає. О! Ой, шановні, підійшла, подивіться, оця краса. А запах такий тут. Я теж думаю, що це коштує так. Напевно, оця ціна теж стосується і оцих пахучих. Ой-ой-ой. Ой, як пахне. Чекайте, як він називається? Геліотроп. Ой, геліотроп, який він пахучий. Вперше почула такий. От такі самі, як у мене. Бачите, красунчики. Це теж 6 доларів. Ой, тут їх всі. Ой, подивіться. Краса. Ой, подивіться. Кашпо, які гарні. Але я поки що не бачу ціни. Ай, ой, бачу ціну, подивіться. Бачите? Оце такий букет. Ой, оце ціни. А це, напевно, цей дзвіночки. А, кампанула. Кампанула. О, шановні, все є. Все, скільки багато. Он кампанула і така.
Ой, та це щоб обійти, це, мабуть, мені часу не хватить. Мене трошки випустили, ми їдемо подивитись на залив Святого Лаврентія і трошки ноги розім'яти. Ось я вам покажу здалека, ось така композиція, бачите? Синенька, 40 доларів. А ось отака, ось вона. І далі всі пішли такі, бачите, цілий ряд. Ось його ціна теж 75 доларів. Оце така красота. Петунії. Петунії 37 доларів. Ось оця така петунія. Ось вона коштує. Ой, тут хочеться обняти. Ой, оце люблю. Синім цвіти, я забула, як він називається. Globe. Азорія, не знаю. Ну, а, ось воно, подивіться. Ось такий. У мене є така квіточка, один кущик сусідка дала. Ось ехінацея. Ось, але не знаю, скільки вона коштує. Ось ехінацея. Нема тут ціни. Три кущики стоїть, мабуть, розібрали. Це ж багаторічник. Ось, подивіться, скільки їх тут квітів різних, різненних. Мабуть, я трошки подивлюся, що мені цікаво. Бо так я кажу, це одно все не зніму. Уха! Ой, які красунчики. Це, мабуть, шавлія. Точно. Бачите, вон там написано салвія. А скільки вона коштує? Ой, 6 доларів теж, мабуть. Ой, не знаю. Ви знаєте, з одної сторони повирощувала, і так їх важко це дрібоньки вирощувати, що краще купити кущик і тримати. Але аби знати, ой, подивіться, бальзамін новогвінейський. Ось він. Бальзамін новогвінейський, різні кольори. Дивіться, красунчик. У мене один такий є, розмножується дуже гарно. Ну, догляд треба. Ось оце теж, напевно, остеоспермум. Ні. Ні, щось якось. А, це солом'янки. Боже мій, я забула, як вони називаються по цьому. Але які низькорослі, колись ми вирощували, то була висота десь пів метра. А це, дивіться, які низенькі, 10 сантиметрів. Сухоцвіти. У нас називали солом'янки. Бегонія. Ось бегонія. Ось отакі ці кущики. А ну зараз подивлюся, скільки вони. Так. 5,59, 6 доларів. Ой, але подивіться, які вони гарненькі. Отакі і вічно цвітуть. Ой.
Дуже багато всього, так що ой, затягнула, то вже буде занадто. Людей багато, як на мене. Я б не сказала, що мало людей, тому що, як кажуть, містечко далеко знаходиться, як кажуть, не на прямій дорозі. Ой, оце в букет, я не знаю, вижило у мене таке чи ні. Це є молочай. У букет у Канаді дуже люблять його. Ось, оце мені подобається, це бакопа. Он біленька є, я ще знаю, жовта. Ой, ось красунчики. Ой, пахне теж. Теж дуже гарно пахне. Ой, оце теж мріяла. Скільки всього, ну це вже тут 7 доларів. Ось оці. Ну, багато-багато є. Подивіться, я не зможу все показати, бо тут очі розбігаються, великий садок. Бачите? І гарні ціни. Ну, ні, за ціни не буду ніц сказати, бо зараз ой, ну не можу не пройти, не показати. Подивіться, яка то краса. Бачила тільки по відео показують дівчата, але зараз побачила в натурі, то очі не відорвати. Ось отакі. І ще десь я тут бачила така махрова-махрова. Ой, Боже, це нічне небо чи це зоряне небо. Подивіться, які красу петунії. Ой, скільки їх є, бачите? Ой-ой-ой-ой-ой. Оце петунії. Десь мені в очі впала махрова, але вже я її загубила, бо їх стільки. Вербена. От аби ж була вербена бонарська, я б купила, напевно, помішана. Ой. Все, шановні, бувайте здорові, тому що це не на одну годину. Гарного настрою, бувайте здорові!